Цікаве підключення — це підключення через оптоволокно. Ну, якщо брати по швидкостях, то підключення по Ethernet може дати нам максимальну швидкість 100 Мбіт в секунду. Ну, при деяких хороших кабелях і хороших мережевих карточках може бути гігабіт в секунду. Якщо буде тут всього лише 4 провідники, або такий кабель буде довгий, тобто 100 і більше метрів, значить, все одно ми отримаємо невеличку швидкість до 10 Мбіт в секунду. Підключення через коаксіальний кабель також там дає максимальну швидкість 10 Мбіт в секунду. <clears throat> Тому розглянемо підключення через оптиковолокно. Значить, ось є зразок вирізаний такого оптиковолоконного кабеля. Значить, такий кабель складається із наступних елементів. Це є досить така витривка до погодних умов і розтягів оболонка. Далі є відповідна металева, сталева така жила, яка утримує кабель на розрив. Тобто, якщо його підвісити, наприклад, між будинками, вся вага буде зосереджена у цій жилі, і ця жила буде тримати такий кабель. Значить, у другій частині знаходиться відповідно така от лавсанова оболонка, яка також утримує на розрив. Потім металева, потім пластмасова трубочка. У цій трубочці знаходяться відповідні моди. Тобто, власне, оці вже провідники оптичного сигналу. Ну, тут їх досить буде не добре так видно. Це вони дуже-дуже тонюсінькі. І кожен з таких провідничків може проводити відповідно оптичний сигнал. Ось вони, ті провіднички. Значить, кожен з таких провідничків проводить оптичний сигнал. Відповідно, <clears throat> відбувається модуляція світлового променя, і цей модульований світловий промінь, ви можете подивитися, у мене на Ютубі є лекція із модуляції світлових променів, як демонстрація. Тут, звісно, все відбувається на найвищому рівні, і цей модульований світловий промінь приходить у приймач, там <clears throat> демодулюються електричні коливання, і таким чином передається повідомлення через таку комп'ютерну мережу.